Я хочу усім порадити оцей сайт для вивчення слів. Він шикарний, називається Quizlet. Давайте подивимося, тут є картки. Ви їх заповнюєте самостійно англійською мовою та переклад. Також тут є функція заучування. Дивіться, натискаєте функцію заучування, обираєте режим швидко вивчити чи запам'ятати весь матеріал. Запам'ятати весь матеріал. Так. Ну, наприклад, знаю частково. Так, і перше завдання – робити трюк. Do a trick. Плескати в долоні. Clap the hands. Рухатись. Move around. І наступне завдання треба вже прописати, робити, робити трюк. Do a trick. Так, і так далі продовжуєте. Класний сайт для вивчення нових слів. Усім рекомендую.